Студентам хочуть підвищити стипендії до рівня мінімальної заробітної плати вісім тисяч гривень. Відповідний законопроєкт Верховна Рада ухвалила у першому читанні. Ми запитали житомирян, чи погоджуються вони з таким рішенням.
Я думаю, це супер. Звичайно, позитивно. Можливо, це в якійсь мірі зупинить відтік студентів за кордон. Хоч в якійсь мірі. А це зараз для України є дуже великою такою проблемою.
Позитивно. Студенти то молодь, яка повинна отримувати набагато більшу стипендію.
Коли я була студенткою, я була б не проти, якби мені платили так, щоб вистачало хоча б на прожиття трошечки.
Хорошо, хай підвищують, хоч щось має підвищуватися, ж не тільки ціни.
Певно, треба підвищити, ціни ростуть.
Студенти ще нічого не заробляють і треба їм доплату робити, щоб гарно вчилися, старалися і все в них було.
Треба ж людям стипендію отримувати, жити якось потрібно. Ну, тільки де вони будуть це все брати, то це невідомо. В бюджеті ж немає коштів, а в європейців позичать, в американців. Тому ставлюсь позитивно, що хай всім підвищать. І студентам, і пенсії, і зарплати, і військовим збільшать тим, що воюють за нас.
Звісно, добре. У нас як більше грошей, то й добре.
Якщо студент старається, та якщо він докладає максимум зусиль для того, щоб успішно скласти сесію, демонструє свої знання, то чому ні? Ціни ростуть, і відповідно стипендія теж має рости, щоб студент міг собі дозволити ті блага, які згодом мотивуватимуть його до заробітку вищої зарплати.
Загалом, я думаю, що це доволі гарна ініціатива, тому що не всі студенти можуть поєднувати роботу і повноцінне навчання, а жити їм за щось треба.
Чудово, позитивно. Я сама студент і хотіла б мати таку стипендію.
Зважаючи на зарашні ціни, розтрати, ну і те, що ну, зараз без коштів нікуди, а студенти зараз змушені в деяких випадках навіть йти на роботу, працювати і вчитися. Я думаю, це хороший плюс.
Думаю, що їм треба тисяч двадцять хоча б була та стипендія вже. <laughs> За що ж жити їм треба ж? Аби тільки вони вчились добре.
Це було дуже круто, як для студента, але я не думаю, що так зроблять. Ну, було б класно.
Загалом не проти, це мотивація. Якщо є фінансування, чому б ні? Е, ну, можна ж гроші десь направити не туди, де більш потрібно, а ми маємо вкладати в молодь і заохочувати їх залишатися в цій державі, ну, вперше за все, і сприяти, щоб вона відбудовувалася і розвивалася.